Азовське море – це моя хвороба на все життя.
Олександра Столяр народилася у Кишиневі в родині військовослужбовця. Їй було 11 років, коли сім'я переїхала до Маріуполя.
Спочатку було важко, але потім я адаптувалась і я вивчилась там.
Олександра закінчила Маріупольське державне музичне училище, Бердянський педагогічний університет. Працювала музичним керівником у дошкільному закладі, ведучою свят та співала на сцені.
Працювала дуже багато, тому що доньку виховувала сама.
Олександра розповіла, зі своїм другим чоловіком Володимиром познайомилися у 2015 році.
Мій чоловік кадровий військовий, 12-та бригада «Азов». Це внутрішня частина в Маріуполі. І мій чоловік в 15-му році приїхав з Бердичева в Маріуполь захищати нашу країну.
У 2016-му Олександра та Володимир одружилися і до 2022 року жили у Маріуполі.
4 ранку, 24 лютого, мого чоловіка підняли по тривозі, він поїхав, і більше я його не бачила.
Жінка каже, перші тижні повномасштабної війни вона з донькою ховалася від бомб у підвалі свого будинку. Олександра говорить, весь той час думала про Володимира.
Я відчувала, що він живий, от до останнього відчувала, що він живий, коли ми змогли виїхати з Маріуполя. Це було 9 травня, це вже коли взяли все місто, але дуже, дуже обстрілювали Азовсталь, бо там були всі військові наші. Я дуже плакала. Мені казалось, що я його зраджую тим, що я виїжджаю.
Олександра з донькою Іриною переїхали до Бердичева і оселилися у будинку батьків Володимира.
І коли ми вже сюди приїхали, то я дізналась, що мій чоловік вийшов в полон, з Азовсталі вийшов в полон по приказу президента.
Востаннє Олександра розмовляла з чоловіком влітку 2022 року, коли він був в Оленівці.
І коли був перший обмін, мені хлопці, які знаходились з моїм чоловіком в полоні, розповіли, що він знаходиться в ДНР в Горлівці, з ним все добре, здоров'я добре. І знаєте, кожен раз, коли хлопці виходять, я получаю звістку про свого чоловіка, і я знаю, що він живий і здоровий. Це саме головне.
Олександра говорить, що підтримувати зв'язок з чоловіком немає можливості.
Кожен обмін для мене – це маленька смерть, на жаль. Я вже точно завжди знаю, коли буде обмін. Інколи навіть знаю, що мого чоловіка немає в цих списках на обмін. Але я все одно чекаю і зранку наступного дня просипаюсь і живу далі.
Зараз Володимир знаходиться у слідчому ізоляторі у Бійську Алтайського краю, каже Олександра.
Людина, яка мені розповіла, де знаходиться мій чоловік, він взагалі не розповів, про те ставлення. І то, що він не розповів, як до них там ставляться, говорить про те, що там продовжують знущатись над нашими хлопцями.
Ірина Навальна, донька Олександри, у серпні 2022 року поїхала до Маріуполя, щоб провідати бабусю, маму її покійного батька. Олександра розповіла, бабуся постійно телефонувала, плакала і просила допомогти у побуті.
А доньки 24 роки. Вона, ну, мені одного разу сказала: мама, я поїду, давай з тобою не будемо ссоритись, я поїду. Я вмовляла, вже ж, ну, як люба мати, я вмовляла, благала, але, ну, там тверде рішення було, вона поїхала до бабусі і допомагала бабусі, вона таскала воду, палила багаття, шукала їжу.
27 вересня 2022 року Ірина мала повернутися до Бердичева. Її з речами затримала окупаційна поліція на вулиці Маріуполя, каже Олександра.
Перевірили документи, а вона ж в мене Навальна. Вони доколупались до прізвища, а потім виявили в базі, що в неї ж відчим Азов. І все.
Зі слів Олександри, Ірину помістили до Донецького СІЗО, висунувши сфабриковане звинувачення у плануванні теракту під час проведення псевдореферендуму на окупованій території. Восени 2023 року матеріали передали до окружного військового суду у Ростові-на-Дону і перевели доньку до ростовського слідчого ізолятора, каже жінка.
І от досі моя донька вже 2 роки і 8 місяців знаходиться в них. Її засудили на 8 років, в неї там є адвокат. Прокуратура просила 15 років, но доньки дали 8. Моя донька дуже медійна в них там на Росії особистість, тому що вона Навальна, про неї знімали, дуже багато знімали вони сюжетів. І грязі багато, і так вони її розкрутили. Они ее раскрутили, они, ну, просто, вона політична. А якщо вона політична, то це тільки політичне рішення може її звільнити. Чекаємо апеляцію. Апеляція 23 червня цього року. Так.
Олександра говорить, що від бабусі вона дізнається про стан здоров'я доньки.
Моя донька там вже перенесла операцію на кишківнику. Зараз в неї погіршилось здоров'я, в неї запалення лімфовузлів, в неї отек лівої сторони, який пішов вже на грудь. В неї дуже болять руки, ноги, в неї тромбоз.
Жінка каже, що медичну допомогу там не надають, госпіталізувати відмовляються і робити обстеження теж.
Над нашими людьми там знущаються. Якщо це Ну, це не фізично, морально це 100%, тому що дочка звернулася в медчасть, в санчасть, з неї посміялась і сказала: "Переживеш".
Олександра розповіла, що через адвоката вона отримує всю інформацію про доньку і переписується з нею.
Ми розуміємо, що всі письма все одно хтось читає. Да? Тому ми пишемо просто, я пишу про собачок, про быт, там, ну, аналогічно, вона не жаліється. Вона не жаліється, але вона мріє, що вона скоро буде вдома.
Олександра Столяр виходить на мирні акції разом з іншими бердичівлянами. Вона каже, вірить, що спільними зусиллями вдасться повернути рідних. А ще Олександра займається волонтерською діяльністю, допомагає безпритульним тваринам.
В кожної людини є боротьба за щось. В мене боротьба за мою родину. І допомагають мені відчувати якесь задоволення від життя — це тварини, яким я допомагаю. Бо в мене три собачки, і є дуже багато безпритульних тварин.
Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомирщина.